Сімейний бізнес із надання клінінгових послуг Тетяна Попович разом з чоловіком заснували 10 років тому.
Доки мій чоловік у ЗСУ, організацію нашої частини бізнесу по пранню килимів я взяла на себе.
Тетяна Попович розповідає, на розвиток їхнього бізнесу отримала 500 тисяч гривень з держбюджету за новою грантовою програмою для ветеранів. Про неї дізналася у Мукачівському центрі зайнятості.
Першим етапом ми відправили грант, отримали, що перевірку ділової репутації пройдено. Потім ми вже отримали, що грант нас запрошують на співбесіду. Це був самий хвилюючий момент <laughs> насправді. І вже після захисту ми через якийсь час отримали вже відповідь, що погоджено.
У 2024-му Тетяна Попович стала першою в Закарпатській області, хто отримав грант для ветеранів. 500 тисяч гривень уже перерахували на нове обладнання. Після завершення ремонту Тетяна візьме на роботу ще двох працівників. Така умова програми.
Це буде прасувально-сушильний каландр, за допомогою якого ми зможемо швидше і ефективніше обробляти готельну білизну. У нас були два варіанти. Ми могли або розширити цех по пранню килимів, або ці кошти витратити на розширення нашої пральні. І завдяки гранту нам вдалося обидві наші бажання, наші мрії втілити.
Гранти для ветеранів – нова програма Державного центру зайнятості. Її учасниками можуть бути.
Громадяни України, які хочуть започаткувати власний бізнес, це фізичні особи-підприємці, які являються громадянами України із категорії осіб, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни та сім'я, члени сім'ї, дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни.
У минулому році на гранти для ветеранів у Закарпатський центр зайнятості подали 9 заявок. Позитивну відповідь отримав один заявник.
Можуть отримати суму гранту до 250 тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце. Від 250 до 500 тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця. І від 500 тисяч до мільйона в разі, якщо зобов'язуються створити 4 робочих місця.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.